Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила»
Про юних, захоплених і обдарованих. Вітаємо вас, друзі! У студії обласного радіо Алла Томилко.
Поліна Сичинська.
Вероніка Могилевець, Ірина Тарасенко.
та Оксана Ігнатенко.
Ми навчаємося у різних школах, а об'єднує нас обласний палац дітей та юнацтва і одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
Саме ази журналістики ми опановуємо в палаці.
Не будемо одразу розкривати тему нашої сьогоднішньої зустрічі.
Скажемо тільки, що йтиметься про старовинні музичні інструменти і дитячий колектив, який відроджує давні музичні традиції Чернігово-Сіверської землі.
Наше знайомство з юними музикантами розпочалося на їхній репетиції.
Скажу щиро, ми були просто вражені майстерністю своїх одноліток та магією чаруючих звуків. Ось послухайте.
Гадаю, досить вас інтригувати і час представити вже добре відомий не тільки в Україні унікальний ансамбль гуслярів «Чернігівська веселка», створений чотири роки тому в обласній школі мистецтв при музичному училищі імені Ревуцького.
До речі, гуслі того дня ми побачили і почули вперше у житті.
Ось що про цей старовинний щипковий музичний інструмент, до речі, найпоширеніший за часів Київської Русі, нам розповіла третьокласниця Снов'янської загальноосвітньої школи Аліна Волкова.
Символом Київської Русі були гуслі. Вони звучали і в княжих палатах, і в походах бойових дружин. І грали на гуслях народні музиканти, скоморохи. Зображення цього інструмента є на фресках Софійського собору у Києві.
А чи важко грати на гуслях?
Грати нескладно. Спочатку ми навчилися на домбрі, а потім перейшли на гуслі.
За що ти любиш гуслі?
У їх приємний звук, і вони звучать дуже мелодійно.
Якого рівня ти хотіла б досягти в грі на гуслях?
Я б хотіла навчитися грати на гуслях так, як моя викладачка.
Мабуть, час представити вам людину, яка й допомагає торувати свій шлях у світі музики. Це музикант і педагог Любов Пінчук.
Любове Василівно, як виникла ідея створення такого ансамблю?
Взагалі-то ми ходимо по золоту, і ніколи ніхто до нас не відкривав ці глибини культури нашої чернігівської землі. А це і Добриня Нікітич, відомий дуже гусляр, він був сином князя Мала. Далі Віщий Боян, це вже одинадцяте століття, то було десяте. Чернігівський колегіум, який відкрився в тисяча сімсотому році, і там гетьман Данило Апостол до двору імператриці Анни Іоаннівни в тисяча сімсот тридцятому році відправив гусліста Петрункевича, який був ритором Чернігівського колегіуму. І в Глухові також викладалася ігра на гуслях, а в радянський час вони були заборонені як біблейський інструмент. І вже от ми четвертий рік як відродили традиції гусельного мистецтва на нашій землі. От, і ми перші на Україні.
А як відбулося ваше перше знайомство з гуслями?
Це було в дві тисячі восьмому році, коли навчалися в Москві у професора Гнесінки Жук Любов Яковлівни. У нас була велика проблема з гуслями. Тут ще не робили їх, а в Москві дуже дорого було. І пан Суховерський, директор музичного училища, зняв, там є музей на третьому поверсі музичного училища, і там експонат гуслі висіли. Вони мене дочекалися. І він зняв із стіни і сказав: оце твій інструмент, будь ласка, твори і приходь до нас в гості, заграєш колись. Це наші перші були гуслі.
І де ви берете інструменти?
Один інструмент, це вже другий, покійний Шльончик майстер був, то його дружина нам продала їх. Це такі підросткові, вони набагато менші, ніж звичайні. Далі нам ще чернігівський майстер, його учень, Бешун Олександр, зробив нам і інші майстри. Починають робити, але важко, важко, секрети. Росія не видає, ми самі поки що до цього дойдемо.
Та попри всі проблеми, перспективи цього колективу великі, адже підростають талановиті музиканти, які беруться за цю справу охоче та з ентузіазмом.
До речі, в ансамблі грають і школярі зі шкіл Чернігівського району, наприклад, семикласниця Олянівської школи Наталка Пінчук.
Коли я граю, то відчуваю радість.
Наталко, а чи важкий для опановування інструмент гуслі?
Для мене це не дуже важко, хоча там багато струн, але вони розташовані так, як на фортепіано. А я вже фортепіано граю шостий рік і там можу легко грати.
Підходимо до хлопців. Дев'ятикласник Снов'янської загальноосвітньої школи Олександр Губко грає на старовинному кобзовому контрабасі.
Як ти гадаєш, скільки років цьому інструменту?
Близько трьохсот, напевно, навіть більше. Це на перший погляд здається, що це старовинний інструмент, але на цьому старовинному інструменті, також як на гуслях, на домрі, можна грати зовсім нові пісні, програні на старовинних інструментах. Це дуже гарно звучить.
Плануєш пов'язати своє життя з музикою?
Думаю, що ні. Музика – це більш для душі, а не для справи. Треба розвиватись всебічно, а не тільки в одному напряму. В ансамблі я залишусь грати.
Наш наступний співрозмовник також дев'ятикласник Основ'янської школи Антон Сокол грає на домрі.
Антоне, чи важко освоювати цей інструмент?
Якщо буде бажання, то я вважаю, що навчитися легко.
За що ти любиш домру?
За її чудовий звук. Бувають такі ситуації, коли я знервований і мені музика допомагає заспокоїтися. Завдяки тому, що я граю на домрі, я побував в багатьох місцях. Ми їздили до Криму декілька разів, до Києва, на схід України, в Чернігівській області багато де були.
Своїми враженнями від гастрольних подорожей захоплено ділиться ще одна учасниця ансамблю гуслярів «Чернігівська веселка», дев'ятикласниця Улянівської школи, старша дочка Любові Пінчук Софія.
Спочатку ми їздили близько – Ніжин, Новгород-Сіверськ, але найбільш вражаючі місця – це саме Артек і Севастополь. Враження від цього табору дійсно неперевершені. Там перший раз в житті бачила море, і для мене це було дуже велике враження. Там було багато конкурсів. Наприклад, малюнки на камнях. Я ніколи не малювала раніше на таких матеріалах, хоча я дуже люблю малювати. Я там перемогла, стала лауреатом.
А що ти відчуваєш, коли граєш на гуслях?
Перше, коли я взяла цей інструмент у руки, мене зачудував цей перелив звуків, це невимовне почуття чогось великого, яке не можна передати словами. Цей звук наповнював серце. Через цей звук можна було виливати свої думки, навіть якщо я не вміла грати, я просто проводила по струнам, і душу мою наповнював невимовний, може, роздум, може, згадки, щось невловиме. Хотілося оце невловиме якось спіймати і утримати в собі. І тому я почала більше займатися гуслями. Я думаю, що саме за допомогою музики я почала розвиватися не так, як мої однолітки. Я не кажу, що я краща, але все-таки музика дійсно гарна. Класична музика, вона допомагає зосередитися на чомусь. Я взагалі-то дуже люблю українську мову, я їжджу на багато конкурсів мовних. В цьому році мене найбільш вразило Шевченківський конкурс. В ньому я брала участь перший раз, і в обласному етапі я зайняла друге місце. В цьому році мене номінували обласною стипендією за мої досягнення у конкурсах і олімпіадах. І в номінації «Кращий лінгвіст року» мені подарували ноутбук.
Софія, про що ти мрієш?
Я хочу стати в майбутньому режисером. Дуже важливо правильно передавати свої почуття, свої вимоги до чогось саме з допомогою мови. Мені легко розмовляти з людиною, яка може вільно висловлювати свої думки.
Гадаю, нашим слухачам так само, як і нам, було цікаво познайомитися з такими талановитими та розумними вихованцями обласної школи мистецтв при музичному училищі імені Ревуцького.
А також із керівником цього унікального, єдиного в Україні ансамблю гуслярів Любов'ю Пінчук.
І завдяки їм доторкнутися до глибин нашої генетичної культури гуслярського мистецтва.
Фоновим обрамленням нашої рубрики були твори «Хоровод» Вадима Бібергана, «Билина» композитора Володимира Бояшова, «Вальжарт» музична табакерка Анатолія Лядова та «Прелюдія у класичному стилі» Євгенія Дербенка.
Звісно ж, у виконанні ансамблю гуслярів «Чернігівська веселка».
Це була рубрика «Крила».
Ми щиро бажаємо, щоб найкрилатіші мрії кожного з вас обов'язково здійснились.
До нових зустрічей в ефірі, друзі!
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на на на, це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.